Вітаю вас, друзі! В той момент, коли міжнародні ЗМІ цитують гучні заяви Лаврова, який активно нахвалює Трампа за тиск на Україну, в той момент, коли ті ж міжнародні ЗМІ пишуть про те, що у Москві погодилися з сьогоднішніми словами Рубіо про буцімто проксі війну в Україні, саме в цей момент пролунали гучні заяви від президента України Зеленського, який повідомив, що роботу між Україною та США відновлено, і що зустріч української та американської делегацій може пройти наступного тижня. В свою чергу, міжнародні ЗМІ вже публікують різні інсайди про те, що ця зустріч може відбутися у Саудівській Аравії дванадцятого березня. Очікуємо на результати цієї зустрічі, але я хочу особливо підкреслити і наголосити, що на тлі такої заяви від президента України лунають заяви зі США вустами спецпосланця Трампа Келлога у справах України та Росії. Сьогодні Келлог почав звинувачувати Україну, українців, говорити про те, що нібито українці самі винні у тому, що США обмежили доступ до розвідувальних даних, припинили підтримку, і почав натякати, що без угоди про корисні копалини нічого не буде. Він зазначив, що президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це не кінець, а пауза. Таким чином, підписуйте угоду про корисні копалини. І, до речі, нещодавно в американських ЗМІ були певні інсайди, що Трампа поточна, наявна, уже погоджена угода вже не влаштовує. Він хоче більш вигіднішої угоди для США. І це ще не все. Адже сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило, що США вимагають від України швидкого припинення вогню як умову підписання цієї угоди. Отже, ситуація наступна. США говорять про те, що Україна буде і надалі отримувати допомогу військову, ще ті пакети допомоги згідно указів Байдена. Також Україна отримає доступ до розвідданих лише тоді, коли буде угода про корисні копалини. Поки говориться зарано, якою ця буде угода, адже та угода, де все було обумовлено, та рамкова угода вже не влаштовує Трампа. Але потрібно перед підписанням угоди, щоб Україна погодилася на так званий мирний план Трампа, тобто на Мінськ-три, на відкладену війну без гарантій безпеки. Щодо гарантій безпеки, ще потрібно додати, адже сьогодні американський телеканал ен бі сі News повідомив, що Трамп розглядає зміну формату участі США у НАТО і може відмовитися від захисту союзників у разі нападу. Поки такі інсайди дуже такі обтікаємі, незрозуміло, кого захищати США будуть, кого не будуть, але така є попередня прив'язка до того, хто скільки витрачає грошей на НАТО.
на фактично закупівлю американської зброї. Але це, особисто на мою думку, дуже схоже на тиск, в першу чергу на країни Європи, щоб вони більше купували продукції американського військово-промислового комплексу. Раніше були певні інсайди про те, що чиновники адміністрації Трампа тиснуть на Європу і вимагають, щоб більше купували американської зброї. Тому, незважаючи на такі інсайди, незважаючи навіть на заяви від членів команди Трампа і адміністрації, того ж Маска, який підтримує вихід США з НАТО, потрібно розуміти в першу чергу це як тиск. Те саме стосується України, ось ці заяви про паузу, не про припинення, а про паузу. От давайте підпишіть угоду про надра, щоб ця угода була вигідною США, також погодься на так звану мирну угоду від Трампа без гарантій безпеки. І незважаючи на такі інсайди, невідомо, чи взагалі США погодяться на те, щоб надати Україні реальні гарантії безпеки. А якщо Трамп не захоче їх надавати, то який сенс Україні взагалі підписувати цю угоду? Зеленський прямо в останньому зверненні в пості написав, назву цієї угоди навіть дав, угода про мінерали та безпеку. І що безпека, гарантії безпеки для України – це є невід'ємна частина цієї угоди. Очікуємо того, чим закінчаться перемовини у Саудівській Аравії і як далі будуть діяти Сполучені Штати Америки. А от щодо того, як діють зараз Сполучені Штати Америки щодо Росії, є заява від Келлога, який заявив, що США і Росії необхідно перезавантажити відносини заради завершення конфлікту в Україні. Уже не війни, уже конфлікту. Я не здивуюся, якщо вже будуть лунати заяви про буцімто кризу, як зараз заявляє Китай, і не російсько-українську, а начебто лише українську. Ми бачимо такий розворот США щодо заяв стосовно країни-агресора. Але, чесно кажучи, така заява від Келлога про необхідність перезавантаження відносин з Росією, США та Росії, вона викликає реальний подив, вона дійсно є <laughs> неочікуваною, несподіваною і навіть, можливо, немислимою, тому що це все вже було. Я хочу вам показати таку фотографію, тут навіть дві фотографії. Це ми бачимо, усміхається Хіларі Клінтон, усміхається Лавров і натискають кнопку перевантаження, ресет. І чим це закінчилось? І це було за часів Обами. І що зараз знову? Знову хто там, Рубіо хоче натискати кнопку перезавантаження, перегрузка, як ми бачимо на цій фотографії? Чи що взагалі там думають в адміністрації Трампа? Але ще дуже цікаво, що Китай включився в гру, і сьогодні пролунало ряд заяв з Китайської Народної Республіки, зокрема те, що Китай критикує Трампа і пропонує Європі себе. Китай закликає європейців порівняти політику двох країн. Крім того, в Китаї виступають проти переговорів без України. На думку Китая, Європа та Україна мають брати участь у цих перемовинах.
Такі заяви з Китаю, їх можна по-різному розглядати, але зважаючи загалом на таку політику Трампа, що Трамп намагається відірвати Росію від Китаю, і це не лише сьогоднішні заяви Келлога, раніше була заява від Рубіо, була заява від Волца, що Росія в жодному разі не повинна стати молодшим братом Китаю, васалом. Так вона вже зараз є у васальній залежності від Китайської Народної Республіки. Якщо Трамп думає, що Путін кине Сі Цзіньпіна, то це навіть, чесно кажучи, не смішно. Тому що після кожного раунду перемовин, перемовин між США та Росією, а було два раунди, перший раунд був в Саудівській Аравії на найвищому рівні, потім у Туреччині, завжди Путін телефонував Сі Цзіньпіну. І російські пропагандисти, зокрема видання Урару, це РІА Новини Маргарити Симоньян, прямо пишуть, що Путін доповів Сі Цзіньпіну. А на що розраховує Трамп? На те, що зараз Путін якось кине Китай і е, фактично стане васалом Сполучених Штатів Америки. Ну, це вкрай сумнівно, зважаючи на залежність Російської Федерації від Китаю. І взагалі те, що зараз Росія веде перемовини зі США, також без фактично хоч і такого непрямого, але не заперечення Китаю, цього б також не було. І Китай, якщо буде реальна політична воля, він може дати просто команду Путіну, щоб він вивів війська з України. І на тому все, все, повномасштабна війна просто закінчиться. Але Китай зараз, з одного боку, зацікавлений в тому, щоб Росія вела перемовини зі США, і щоб відносини трансатлантична єдність між США та Європою стали слабкішими. І Китай вже давно обрав таку геополітичну стратегію зближення з Європою. Тому що в Китаї розуміють, що США зараз є супердержавою, Китай на другому місці у світі, і якщо Китаю вдасться якось об'єднати зусилля з Європою, то тоді він стає гегемоном світовим. І такі заяви з Китаю, що вони виступають проти перемовин без України, що вони підтримують Європу, це все, як раніше говорив президент України, лише заяви, це лише слова. Де дії? Де дії від Китайської Народної Республіки? Щодо доступу до розвідданих, це питання сьогодні і вчора активно обговорювалося, дуже багато різних заяв, є дуже багато нагнітань. Російські пропагандисти навпаки кажуть, що Україна обійдеться без них легко, але тут ще питання в тому, чи буде отримувати Україна дані щодо попередження про ракетну небезпеку, щодо попередження, наприклад, про пуск тих же шахедів, пуск ракет, взльот російських літаків-бомбардувальників та іншого. Є сьогодні заява від Умєрова, міністра оборони України, який сказав, що працюємо над альтернативами, але стосовно того, в чому саме Україну обмежили в доступі до розвідувальних даних, Умєров сказав, що ще ведуться перемовини. Тобто, що такої якоїсь остаточної призупинки по всіх напрямках немає.
Але є уже певні інсайди, зокрема в американських ЗМІ, той же телеканал ен бі сі пише, що союзники США думають над скороченням розвідданих, що передаються Сполученим Штатам через їх зближення з ер еф. Це відбувається через те, що збільшується побоювання за безпеку окремих осіб. Навіть так. І сьогодні, я про це говорив в попередньому випуску, є добрі новини з Франції, але й не лише, тому що Умєров сказав, що Україна розраховує в першу чергу на Німеччину. Щодо сьогоднішнього саміту Є С і щодо президента України Зеленського, адже він сьогодні був на цьому саміті і дуже дякував за те, що Україна не сама. І, безумовно, зараз Європа рятує Україну, адже Україна є частиною Європи. Сьогодні президент України зустрівся, зокрема, з Макроном, президентом Франції в Брюсселі. Макрон заявив, що хоче вірити, що Сполучені Штати залишаться на нашому боці, але ми пам'ятаємо його гучні заяви, що Франція готова взяти на себе роль лідера в Європі і навіть надати ядерну парасольку. Також щодо новин з Франції, це заява від міністра оборони Франції, який наголосив, що французька розвідка є суверенною, тобто не залежить від рішень інших партнерів і США, і що Франція ділиться з Україною розвідувальними даними. Також, що важливо, це те, що акції французького конкурента Starlink злетіли на п'ятсот відсотків через Україну. Зараз є певні інсайди, в тому числі і в американських ЗМІ, про те, що начебто французька компанія готова поставити Україні сорок тисяч терміналів і повністю замінити Starlink. Новина добра, є повідомлення в ЗМІ, що у французької компанії є шістсот спутників. Невідомо, чи цього буде достатньо, цілком можливо, що якість послуг буде на дещо нижчому рівні, чим Starlink, але добре, що є альтернативи. І стосовно Ілона Маска і його компанії Starlink, сьогодні з'явився цікавий інсайт в американському виданні The New York Times про те, що адміністрація Трампа надасть Starlink Ілона Маска доступ до сорока двох мільярдів доларів на розвиток інтернету. Як вам таке? Маск постійно звинувачує Україну в корупції, а тут що виходить? Тільки дорвався до влади і вже доступ до потоків на сорок два мільярди доларів. Звісно, це не все для його компанії, але раніше такого доступу він не мав. А зараз ось такий поворот. Стосовно саміту і чим він завершився в Європі, на жаль, сьогодні не було історичних рішень, але з одного боку це було й очікувано, тому що цей саміт назвали неформальним. Формальний саміт буде офіційний дещо пізніше. І питання, наскільки я розумію, зараз в Орбані, прем'єр-міністрі Угорщини.
Сьогодні ЗМІ пишуть, що Орбан з одного боку погодився на посилення оборони Європейського Союзу, водночас він не підтримує посилення України. І така двояка позиція. Орбан сказав про те, що він дав згоду на посилення оборони Є С після розмови з президентом Франції Макроном, але, судячи зі всього, продовжує блокувати, наприклад, виділення Україні допомоги і гарантії безпеки від Європи для України також Орбан блокує. В міжнародних ЗМІ є повідомлення, що Європейський Союз не хоче бути заручником однієї держави та готується вирішити проблему Орбана. Це вже другий інсайт, два дні тому був подібний інсайт, очікуємо на рішення, тому що це вже просто ні в які рамки не лізе. Британія. Є заява від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, який пообіцяв провідну роль Британії у безпекових гарантіях для України. бі бі сі пише, що близько двадцяти країн зацікавлені британським планом допомоги, і, зокрема, це Туреччина. І сьогодні є новина, що Туреччина підтвердила свою готовність спрямувати війська в Україну в разі потреби, тобто направити турецьких миротворців. А зараз, сьогодні, міністр оборони Великобританії перебуває з візитом в США, і є повідомлення, що він буде говорити про мир в Україні. Також ще велике питання, чи зможе якось міністр оборони Великобританії вплинути на адміністрацію Трампа, якось змінити позицію, але очікуємо новин. Добре, що є певний тиск, добре, що доносять певні думки до Трампа та членів його команди. Президент України Зеленський сьогодні на засіданні Європейської ради назвав кроки для досягнення миру і озвучив умови для Росії. Він наголосив на звільненні полонених. Нічого такого нового президент України не озвучив, фактично він озвучив ті тези, ті пункти, які він написав в своєму пості, з яким він звернувся до президента США Трампа. І зараз, коли буде відпрацьований мирний план від Європи, дуже сподіваємося, що за основу буде взятий український план, українські пропозиції, тому очікуємо саміта Європейського Союзу уже офіційно. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох добрих для нас новинах. Перша новина – це те, що у Норвегії домовилися збільшити допомогу Україні до майже восьми мільярдів доларів уже цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. І друга новина – це повідомлення з Німеччини вустами міністра оборони про те, що Німеччина підготувала для України допомогу на суму три мільярди євро і що Німеччина хоче передати Україні системи П П О. Цілком можливо, мова йде про ті саме три мільярди євро, які раніше заблокував Шольц, і після вчорашньої заяви Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, таки можливо, що Шольц вирішив ці гроші розблокувати і надати Україні допомогу негайно. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.